Друзі, вітаю всіх на своєму каналі АгроЛан. Ось така мені сьогодні прийшла посилочка. До речі, сьогодні відео буде ось про такий оприскувач. Замовляв його, знайшов на сайті контакти цієї людини і поспілкувався з ним, подивився декілька відео про ці оприскувачі і замовив в нього. До речі, звуть Руслан. Контакти, кого буде інтересувати, закріплю в коментарях. І так коротенько про цей оприскувач. Ну, в подальшому буду іменувати як виробник, щоб постійно не казав Руслан, Руслан. Не в обіду Руслану, якщо дивишся, привіт. Так, і того, як заявляє виробник штанги, ширина штанг шість метрів, бачок, не знаю, буде видно, не буде видно, фокусує там сто п'ятдесят літрів. Ось такі форсуночки. О, ось такі. Не знаю також, скільки заявляє, дванадцять форсунок. Ну, в подальшому процесі зборки буду розповідати як недостатки, так і переваги в тім, що він заявляв про цей оприскувач. О, ось такий. Правда, не знаю, як буде чути, бо вітер дуже сильний. Але постараюся якось дозняти це відео, щоб вам показати. До речі, є всередині там краник. І ось тут місце на зливний краник. Ну, це все в процесі буду зборки розповідати.
До речі, встановлено ось такі два насоси. Перед насосами два фільтра. Ось так воно все виглядає. Насос. О, зараз фокусую. Кого інтересує, що собою представляє насос. Один і другий. Ось так воно все виглядає. І починаю збирати. Ось так він виглядає в зібраному виді. І складеними штангами. Ще треба електрику доопрацювати. Тут виведені плюси в гофрі. Ну, доточити до трактора. Тут збоку такий кран для злива остатку, що залишається. Ось є такі карабінчики, коли розкладається і ними фіксується. Ось так поцепив е, форсуночки з трубками. Зараз я розложу штанги, подивимося, як буде виглядати роз, з розложеними штангами. Ось так виглядає з розложеними штангами. Є десять форсуночок, п'ять на одній стороні і п'ять на другій стороні. Між форсунками замовляв, щоб було шістдесят сантиметрів на міжряддя картоплі.
Захват штанги має п'ять сімдесят. Хоча виробником було заявлено, що шість метрів. Це на замітку виробнику, що не відповідає дійсності шести метрам. Потім багато ще, ну не багато, а прийшлося трошки доопрацювати. Знизу треба робити, це на замітку виробнику, звісно, типу ванночку, щоб сам бак сідав у ванну, а не на ребра рами. Тому що якщо стає, сідає бак на ребра рами, то тоді ці ленти зжимають і бак протискається знизу. І робиться типа канавки. Тоді швидко протираються, протирається бак від тих, від тої рами. От так підложив дві дощинки. Ну і тоді затягнув. Ага, якщо підложив дві дощинки, то не хватало оцих лент стягнути. Доточив ще по кусочку, от, по кусочку цих лент підложив колодочки, щоб не тиснули болтами з тої сторони бак. І так стягнув. А якби була ванночка, то тоді цей бак сідає в ванну і він не дає вже йому е, у боки виходити. І на площині сидить рівно, а не на ребрах жорсткості, е, верніше ребрах рами. Оце таке доопрацювання потрібно робити. Потім під ленти попідкладав гумки, щоб не перетирало. Ну а так, не знаю, буду провіряти, випробовувати, тоді буду бачити, що він собою представляє. Це лише що по зборці. Відкриваються штанги, типу так як ворота, не догори, а варіант воріт. Тут є фіксатор, щоб поскладати штанги, закривати і зафіксувати. Ну і така Така ерундушка. А далі буду випробовувати, як працюють форсунки, насоси, ну і розхід, само собою, випробувати. Так, на цьому закінчую свою зборку і відео. Підписуємося на канал, допомагаємо каналу розвиватися. Коментуємо, кому що сподобалося, не сподобалося. Буду відповідати на ваші запитання. Ну і до зустрічі до наступних відео. А саме головне, будьмо людьми, допомагаємо один одному, допомагаємо Збройним силам і до зустрічі.